Доброго дня! Наразі після фактично тижня, який минув, як Трамп віддав наказ на одноразове застосування сили Пентагону проти ключових об'єктів іранської ядерної програми, напевно, вже точно не залишається сумнівів, що фактично то був акт, який передував капітуляції. А ще він майже точно ознаменував чергову зраду. Зраду, в першу чергу, Ізраїлю, а капітуляцію як одночасно Ізраїлю та самих Сполучених Штатів Америки. Скоріше за все, у уряду Ізраїлю та у Ізраїльської держави, можливо, не було іншого виходу. Важко сказати про це моє твердження, чи є воно дійсно реальним або не відповідає дійсності. Єдине, що ми знаємо, що військові засоби Цахалу не надавали змогу Ізраїлю знищити ключові ядерні об'єкти Ірану, а особливо ті, які були зосереджені глибоко під землею. В першу чергу мова йшла про об'єкти в Фордо і Ісфахані. Але буквально відразу, як ви пам'ятаєте, з'явились попередні дані з Департаменту військової розвідку не будь-де, не будь-звідти, а саме Департаменту військової розвідки Пентагону, в якому попередньо стверджувалось, що цілі, які немов були виставлені Трампом перед Пентагоном, не були досягнуті. Але, чесно кажучи, я сумніваюсь, що справжні цілі, які виставив Трамп перед своїм військовим відомством були спрямовані на майже тотальне знищення ключових ядерних об'єктів тегеранського режиму. Після чого вже точно можна було б стверджувати, що досягнутий максимальний результат, який фактично можна було прирівнювати до перемоги, спільної перемоги Сполучених Штатів Америки та Ізраїлю. Наразі початкова доповідь Пентагону стверджувала зовсім протилежне, і вона вела мову про те, що фактично ключові вирішальні об'єкти Ірану, які могли продукувати ядерну зброю, були пошкоджені вельми і вельми не максимально, якщо сказати, трохи більше, аніж мінімально. Це викликало абсолютну лють з боку особисто 47-го президента Сполучених Штатів Америки і його ключових сподвижників. З боку секретаря оборони Хесхета, з боку державного секретаря Рубіо і з боку представника Трампа з питань широкого Близького Сходу Віткофа. Абсолютно є незрозумілим, або взагалі навпаки зрозумілим, чому керівник Пентагону обрушився з неймовірної сили критики на відомство, яке йому безпосередньо підпорядковане. Відомство, яке кладе розвідувальні документи першими на стол саме секретарю оборони Сполучених Штатів Америки, який потім дає свою вказівку надіслати далі ті документи на стіл президента США. Напевно, важко пригадати, якщо можна взагалі на нашій пам'яті пригадати, коли секретар оборони буквально принижує, якщо не сказати більше, відомство, яке підпорядковано йому. Напевно, одне з ключових відомств в ієрархії Департаменту оборони Сполучених Штатів Америки, а саме Пентагону. І головне, Якщо б в попередніх аналітичних даних, які були покладені на стіл найвищим високопосадовцям Вашингтоні, включаючи Трампа, були дані оцінки того, що ізраїльські удари, а передусім удари за наказом самого Трампа, дійсно завдали вирішальної шкоди ядерним об'єктам іранського режиму, абсолютно зрозуміло, що з боку Білого дому і особисто Трампа звучали б виключно хвалебні відгуки. Цього не сталося, і саме це підтверджує те, що, можливо, все ж таки завдання, яке було поставлено Трампом перед Пентагоном, не містило цілі підірвати ядерну програму до того ступеню, яке вже буквально не підлягало поверненню. Якщо це правда, то це вже буквально межує з державною зрадою. Хоча, якщо обернутись трохи назад, буквально на 4 місяці тому, коли Трамп лише увійшов в другий раз до овального кабінету Білого дому, його межа з державною зрадою чергувалася одна за одною, починаючи з України і завершуючи тим самим Ізраїлем. А також пригадати його кроки щодо комуністичного Китаю, його кроки до тих, хто захопив владу в Сирії, і його кроки далі по світу. І, звичайно, таємні і нетаємні контакти з режимом в Москві. Тому, напевно, ця парадигма, яка керує нинішньою адміністрацією Білого дому, вона не могла бути виключенням для того, що сталося тиждень тому. Друге, яка лють буквально обуяла Трампа, коли Нетаньяху наказав своїм льотчикам підняти ескадрилью і нанести удари у відповідь. Після того, як немов би було ухвалено абсолютно незрозуміле і абсолютно несподіване перемир'я з іранським режимом. Трамп уже збирався на нікчемний саміт НАТО і буквально обривав Закриті зв'язки зв'язку, телефонні урядові лінії зв'язку, вже знаходячись на борту президентського літака на шляху до Нідерландів. Знову ж таки, напевно, у Бібі не було вибору. Знову таки підчинитись, і буквально, коли льотчики буквально наближались до кордонів Ірану, прозвучав наказ повертатись назад і провести виключно символічне бомбардування, яке вже нічого не означало, окрім як приниження Ізраїлю в тому, що він не наніс удар у відповідь після того, як режим МУН нанесли удар по Ізраїлю після початку функціонування так званого перемир'я, а фактично третьої поразки або третьої капітуляції Ізраїлю у війнах, які розпочались після 7 жовтня 2023 року. Третя капітуляція, яка також, як і попередні дві, були буквально накинуті на ізраїльський уряд, особисто на Бібі і на цілий ізраїльський народ. Що відбулося після перших двох капітуляцій, ми всі бачимо. Ті абсолютно злочасні угоди, які були підписані ізраїльським урядом під тиском, в першу чергу, самого Трампа, а також його посланника Віткофа з бандитами і терористами з Хамас і Хізбалою, окрім нової крові, нічого не призвели. Але те, що трапилось перед 24 червня 2025 року, яке потім послідувала вже третю капітуляцію, може призвести до неймовірно поганих наслідків для Ізраїлю. Скільки разів я попереджав, скільки разів я казав відкрито, вісь зла не зупиниться, а іранський режим не зупиниться перед тим, як набути ядерну зброю. Тому що ядерна зброя гарантувала, по-перше, дійсно захист самого режиму, захист Ірану, а також гарантувала Ірану подальше проектування своєї сили на широкому Близькому Сході. А наразі після того, що трапилось так званої 12-денної війни між Ізраїлем, Сполученими Штатами Америки і Іраном, вже однозначно можна стверджувати, що Іран точно стане на шлях отримання атомної бомби. Наразі вчора, коли директор МАГАТЕ Гроссі давав інтерв'ю CBS News, він підтвердив те, про що я не казав відкрито. Чесно кажучи, мені не потрібні були закриті аналітичні доповіді, а лише базуючись на відкритих джерелах інформації, можна було припустити, що ядерний потенціал Ірану не був знищений. Наразі зараз виходять деталі, які і підтвердив генеральний директор МАГАТЕ, що ключові об'єкти ядерної програми Ірану хоч і були пошкоджені, але вони будуть відновлені на повну потужність буквально через декілька місяців. Він не сказав точно, але він сказав, що ці декілька місяців можуть бути звужені буквально до 2-3 місяців. Це абсолютно співпадає з тією доповіддю, яка була покладена на стіл вищих посадовців нинішньої адміністрації США, включаючи самого Дональда Трампа, доповіді Департаменту розвідки Міністерства оборони США. Пекельне коло замкнулося. А люди в Білому домі, розуміючи те, що трапилось, вони подвоїли свої абсолютно неправдиві зусилля для того, щоб знайти джерело витоку інформації. Витоку інформації доповіді Департаменту оборони. Тим самим ще більше підриваючи довіру до, напевно, одного із найбільш професійного розвідувального співтовариства, розвідувального центру, який знаходиться саме в Департаменті оборони США, і підриваючи довіру до самого Департаменту оборони США. Я не веду мову про нинішнього секретаря оборони Хесхеда.
якого просто не можна було призначати на таку посаду, а тим більше не можна було його призначати на таку посаду в такі буремні часи. Зараз Сполучені Штати Америки і, напевно, весь світ починають дуже і дуже гіркі плоди того, кого обрав Трамп на таку вирішальну роль. І це лише продовження. Це лише продовження. Надалі буде гірше. І якщо Гегсет буде залишатись на цій посаді, точно буде гірше. І вже буде гірше для Сполучених Штатів Америки. Я б казав, Іран не відступить. Що робить Трамп? З'ясувалось, що він відразу, після того, як американські бомбардувальники повернулись на свою базу Міссурі, почав готувати не більше, не менше, а поступове зняття санкцій з іранського режиму. Як він обливав брудом і просто випалював все навколо, як Обами, так і Байдена. Проте, по-перше, що вони ухвалили дійсно божевільну угоду 2015 року з іранським режимом, і про те, що й вони поступово знімали санкції з іранського режиму, вкидаючи мільярди доларів, які йшли, звичайно, не на потреби іранців, а на укріплення режиму, на укріплення, в першу чергу, його ядерної програми. Те ж саме буквально відразу після 24 числа цього місяця, а це вже трошки менше тижня тому, намагався зробити Трамп, бажаючи почати перераховувати, але через посередників в Перській затоці мільярди доларів тому самому іранському режиму. Мов. Це от справжня реальність, це справжнє обличчя Дональда Трампа. Зараз, напевно, мова не про те, чи він керувався. Хоча абсолютно зрозуміло, чи він керувався. Страх. Страх тут уже базується не перед, звичайно, аятолою іранським. Не та фігура, яку міг би дійсно боятись і остерігатись Трамп.
Знову ж таки, в минулому своєму відео я казав, що він зламається, Трамп. Коли стало зрозуміло, що міністр закордонних справ Ірану Аракчі, так трапилось, буквально за декілька годин до початку бомбардування американськими силами об'єктів в Ірану прибув до Кремля. І буквально через добу Трамп оголосив, що досягнуто перемир'я. А до того стало відомо, що кремлівський диктатор зв'язався з Трампом після перемовин з іранським міністром закордонних справ. Ось кого насправді смертельно боїться Трамп. Головних гравців і виконавців сучасної вісі зла. Путіна, а також він ще більше смертельно боїться китайського диктатора Сі. Абсолютно зрозуміло, що вся лінія поведінки Ірану в 12-денній війні, а наразі зараз диктується з Москви, з Кремля і, звичайно, з найвищих кабінетів Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. І вони, як я казав, після оголошення перемир'я святкували перемогу. А на центральну площадь Тегерану Тахрір вийшли десятки і десятки тисяч тегеранців, іранців, які приїхали до своєї столиці, і туди вийшов президент Ірану святкувати що? Правильно, перемогу. За багатьма параметрами, так, на жаль, можна стверджувати, що саме переможцем у цій 12-денній війні став безумний іранський режим, а також сучасна вісь зла. Ізраїль мовчить, в Конгресі США абсолютно мовчанка і шок, тому що вони бояться далі ще розлютувати того, хто знаходиться в овальному кабінеті Білого дому. І по цілому світу теж абсолютно тиша, тому що, напевно, багато хто розуміє.
що ця 12-денна війна стала лише прологом до того, що точно буде і буде набагато кровавішим. І саме тому зараз в Україні за всіма напрямками Путін віддав наказ переходити в наступ. Саме тому він наполягав на так званому перемир'ї Ірану, щоб виграти для себе і час, і стратегічну ініціативу. І щоб основні сили вісі зла не відволікались від його ключової задачі війні в Україні. Така реальність після того, як Трамп капітулював і заставив третій раз капітулювати Ізраїль і фактично зробив вчинок зради. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Я прошу підписуватись на мій канал. Я бажаю вам витримки, мужності. Ми увійшли вже в нову фазу нинішнього сучасного геостратегічного зіткнення. Фазу, яку неможливо було оминути, тому що в Білому домі перебуває той, хто, напевно, не повинен там був бути. Я вам всім щиро дякую. Всього найкращого вам.